Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знаходимося на Хмельниччині разом з нашим партнером компанією «Рікцван» Микола Соботович, наш давній друг і партнер. Люб'язно погодились провести дослідження нашого ген-активатора антистресанта Амалісто на капустах компанії «Рікцван». І зараз Микола Артемович нам докладно розкаже, як же відбувались е, досліди, які відмінності спостерігались і які результати ми бачимо зараз на капустах.
Отже, ми знаходимося на полях фермерського господарства на Хмельниччині, який є давнім партнером і компанії Рікцван, і компанії F M C. В цьому році е, даний фермер вирішив спробувати е, біостимулятор е, Амалісто разом, е, провівши досліди на гібридах капусти компанії Рікцван. Зараз ми з вами стоїмо е, в посівах червоноголової капусти Редма. По праву сторону у нас було оброблено стимулятором росту, по ліву це є контроль. Значить, проводилися обробки, за словами фермера, це була е, замочування розсади перед, за день перед висадкою з розрахунку двадцять мілілітрів на десять літрів води. І була е, після висадки у фазі десяти листків було проведено е, оприскування по вегетації, коли було десять е, листків рослини. Так якщо подивитися на праву сторону, де зроблено е, препаратом, ми бачимо гарні, здорові е, вирівняні рослини. І зліва стандарт, зліва, так би мовити, не оброблені. Суттє... Зараз воно, враховуючи, що ця капуста з періоду вегетації ста днів, зараз вже якби є не дуже суттєва є різниця в вегетативній масі. Але коли я приїжджав в дане господарство відразу після висадки розсади, то ну, воно видно було, що розсада краще і приживалася, і швидше стартувала після пересадки. А враховуючи, що тут на момент висадки розсади не було поливу, то це якби дало суттєвий старт для рослин на початку їхньої вегетації. Ось, якщо ми перейдемо зараз далі і побачимо білокачанну капусту, середній сорт компанії Рікцван Топма, де є теж оброблено і контроль.
Що ми ба-, е, все те, що я казав про синьоголову, було присутньо і тут. І зараз, якщо навіть подивитися на вегетативну масу, то, е, та ділянка, яка оброблена е, Амалісто, вона виглядає все ж таки краще, трішки виглядає візуально навіть краще від у порівнянні з контролем. По вегетації, е, казав, за словами фермера, він використовував одна лі-, з розрахунку одна літра на гектар, е, даного, е, стимулятора росту. Ми продовжуємо нашу подорож по гібридах, е, капусти компанії Рікцван, які були оброблені, е, стимулятором росту Амалісто. Зараз ми з вами знаходимося у капусті брокколі, де теж була оброблена частина і частина знаходили-, знаходиться під контролем. Враховуючи, що брокколі є більш, е, швидкою культурою в плані фізіологічного розвитку, тут результати на сорт, на гібридові Орантес є більш відчутні, е, і більш помітні у порівнянні з контролем, де не було оброблено. Тобто, якщо подивитися, що по праву руку це контроль, а з лівої це є оброблено, е, Амалісто, ми бачимо, що тут вже відбувається повне формування головок, тут краща вегетативна маса в порівнянні з стандартами. І якби, тобто це, е, нас спонукає до висновку, що рослини, які на самому старті стре-, стартували без стресу, все ж таки дають кращі результати. Отже, ми перейшли з вами на цвітну капусту, е, сорт, е, гібрид, е, Шамбор, які теж були, на яких теж були закладені досліди з біостимулятором Амалісто. І враховуючи те, що є проблеми з поливом, то він був зроблений, е, ну, не зовсім, е, вчасно, е, за словами фермера, через різні причини. Тому ми бачимо, як, е, двократна на даний момент обробка, е, цвітної капусти, ну, вирізняє, е, варіант, де було оброблено Амалісто, від, е, стандарту, де В стресових умовах рослина відстає у рості, вона не ф-, не сформувала, е, роз-, листкової маси, такої, де, як у варіанті з обробкою Амалісто. При тому, що це було тільки двократне. Е, як проінформував фермер, що десь на ближчий час запланована, е, ще, е, повторна обробка по вегетації з розрахунку один літр на гектар. Ось. І за інформацією від керівника господарства, вся капуста, яка була тут є в господарстві посаджена, вся була оброблена перед висадкою додатково інсектицидом Берімарком. Ось це теж вплинуло на те, що ми бачимо, немає фактично випадів. Тобто це був, е, хороший захист від ґрунтових шкідників і на старті від, е, шкідників, які, ну, могли би ушкодити дані рослини.
Друзі, отже, бачимо, за словами Миколи Соботовича, в фермерському господарстві на Хмельниччині на капустах чудовий ефект від застосування Амалісто. Також на старту вегетації був застосований Фарімарк. І от ми можемо бачити два рядки капусти цвітної, можете побачити на цьому відео, з Амалісто. І ось два рядки можете бачити без Амалісто. Якщо тако далі здаля подивитись, то бачимо, і колір листка відрізняється. Тут е, такий вже синьо-сизий, тут ще зеленкуватий колір, і розмір листка відрізняється, і початок формування головки. Отже, цікавтесь у дистриб'юторів та представників нашим новим продуктом, застосовуйте, гарних врожаїв.